Ще один спікер після кави, пані Тетяна. Сподіваюся, що ви не наїлися настільки, що животики натягнулися, очки закриваються, тому налаштовуйтеся на роботу. Буде дуже цікаво. Корисної всім інформації.
Всім доброго дня. Я сподіваюся, що буде цікаво, оскільки, відверто кажучи, коли прийшло запрошення про виступ на цій події, я відразу запиталася, скажіть проблематику, що буде людям цікаво почути. І, чесно кажучи, я базувала свою презентацію на тому, яку проблематику мені озвучили організатори цієї події. А проблематика звучала таким чином, що людей буде цікавити доцільність створення корпоративних тренінгових або навчальних центрах в організації, на фірмах, чи їх потрібно створювати, якщо потрібно, то коли? Або ж як альтернатива просто займатися аутсорсингом або використовувати послуги незалежних провайдерів навчальних послуг. Це якби була така загальна тема озвучена. І в межах тої теми було озвучено два питання, що якщо все-таки рекомендація є для створення корпоративного навчального центру, то що можна очікувати? І ще було одне питання, як навчати людей в сучасних умовах. Ось саме, власне, на ці питання я й буду давати відповідь. Тому не знаю, наскільки вам це буде цікаво, але тоді питання, які я сподіваюся, збережу достатньо часу на питання, щоб ми з вами поговорили детальніше, тому що насправді презентація є така хай-левельна, то що називають. І так, мене звати Таня, я представляю консультаційно-тренінговий центр «Лідап», який є незалежний. Та? І тут є така суперечливість, бо в мене інтереси якби незалежного тренінгового центру, але є позитив в тому, що я маю досвід зі створення корпоративного навчального центру, і, відповідно, якби розумію дві сторони медалей, не переживайте, я є на вашій стороні, тому все, що знаю, я з вами поділюся. І так, що таке корпоративний навчальний центр, яке його визначення і для чого він створюється? Я представлю вам два визначення, які найбільш, на мою думку, підходять для цієї структури. Перше, це є стратегічний підхід до навчання і розвитку персоналу в організації. І що мені саме важливо подобається, що це є, не подобається, це є важливо, що це є процес і це є підхід, ніж місце. Тому що всі ми знаємо, як ідуть тренінги в нас в організаціях, це може бути і коридор, це може бути кафе, бо перш за все це є meeting room и, та конференц-зали. Ось, але якщо його немає в наявності, значить можуть бути інші засоби. Але в будь-якому випадку головне це є ідея, це є розуміння, що ми робимо, і процес його вибудовування.
І друге визначення, що корпоративний тренінговий центр або навчальний центр – це один з інструментів досягнення стратегічних цілей компанії за допомогою підвищення ефективності працівників, за допомогою підвищення якості їхньої роботи, підвищення їхньої кваліфікації і тим самим кращого виконання поставлених задач і розширення їхніх повноважень. Насправді, якщо подивитися на стосунки, виробничі стосунки, завжди було, з давніх давен була присутня форма навчання, які відбувалися на виробництві. Я не буду впадати в епос і розвиток еволюційний, як воно все розвивалося, бо питання корпоративного навчального центру. Але суть в тому, головна відповідь, якби воно завжди існувало. Для чого? Для того, щоб організація могла рухатися вперед, щоб вона могла забезпечити собі майбутній розвиток. Тому відповідь на це питання моя вже, я кажу вам так, що організація має створювати навчальні, як би воно називалося, чи тренінговий центр, чи навчальний центр, чи це корпоративні університети. Але має бути оцей от хаб, оцей центр, який буде носієм руху вперед, розвитку і підвищення кваліфікації людей. Питання, коли створювати що, так? І питання є, коли створювати корпоративний навчальний центр. Для того мають бути певні передумови. Перший пункт передумов, який я вивела, це є певний рівень організації. Вона має знаходитися на другому і вище рівні своєї зрілості. Що я маю на увазі? Можливо, більшість з вас, я впевнена, знає цю модель зрілості та організації, які проходять, починаючи, і всі організації, всі IT-фірми проходять цей етап. Вони починають з першого, що мають якийсь проект і програмують, хто як вміє, знайшли хороших спеціалістів, значить добре програмують, не зовсім там є свої аврали, але отак от такий хаотичний якби йде робота над проектом. Другий рівень, який вже стає більш керований. Тут народ вже більше розуміє хорошу якість програмування, починає, йде опис функціоналу, є якісь проблиски російською мовою процесу, і є фіксування часу потраченого і якості виконаної роботи. Третій рівень, це вже є визначений рівень. Тут чітко вже є визначені процеси, які забезпечують очікувані результати. Тут є узгоджені стандарти, які приймаються девелоперами і яким вони слідують. І тут є розуміння, методологія, як розробляється той чи інший проект. Я би сказала, що тут йде впорядкування вже на рівні якогось певного юнита або тіму проекту. Наступний рівень розвитку організації – це є планований, такий, що Йде планування, що ви хотіли побачити. Також він характеризується інтеграцією, йде вибудування інтерфейсів між різними юнітами, йде узгодження роботи. І саме на цьому рівні організація починає вже працювати як один організм. Якщо на третьому рівні це ще є хороша робота кожного з юнітів, то на четвертому організація вже починає як один організм. Ну і п'ятий рівень – це вже нірвана, та? Ви вже досягнули висот, і ви вже починаєте крутитися по колу і мати методику, як ви знаходите нові методи роботи, якісь інновації, як ви їх впроваджуєте, відслідковуєте, що працює і так далі. І це постійний рух по колу, але в спіралі, не по колу, а по спіралі. Відповідно, коли ви маєте перехід з першого до другого рівня, тут буде точковий запит, тобто ви відчуваєте, що є якась проблема, і якщо є та людина, секретар, асистент, ви кажете, от нам добре було би такий-то тренінг. І тоді та людина починає шукати поміж своїх знайомих або звертатися в існуючі тренінгові центри зовнішні, щоб перекрити їм цю проблему. Але беручи до уваги кількість, таких запитів є незначна. І з ростом компанії, тому другий пункт передумови – це і критична кількість працівників. Тобто у вас має бути певна маса людей для створення реально центру, який би брав на себе функцію навчання. І я визначаю це як 400+. Воно, звичайно, не аксіома, воно може коливатися, але все рівно це має бути вже достатньо потужна фірма. На другому рівні ці запити стають більш системними, тобто їх частіше. Якщо вони частішають, то призводиться до якоїсь системи. І отут вже створюється, хто як буде називати, служба навчання і розвитку персоналу, чи це буде відділ навчання і розвитку персоналу, тобто буде якийсь осередок, який буде починати працювати з забезпеченням навчальних програм, і коли воно буде поступово збільшуватись навантаження, будуть викристалізовуватися разом із фірмою якісь процеси, якісь стандарти, розуміння, що таке якість і на якому рівні воно має бути. І от ми знаходимося на третьому рівні, коли фірма є потужна, багато людей, йдуть проекти, все гаразд, починають захлинатися, бо розуміють, що якогось навика бракує, і тут стає потреба конкретного вже масового навчання на фірмі, на виробництві, і тоді є якби запоруки того, що необхідно створювати корпоративний навчальний центр. Третє – це наявність прописаної стратегії розвитку компанії. Я думаю, що до третього рівня компанії насправді не мають прописаної стратегії, документу, та що вони очікують, що вони хочуть. Стратегія з'являється вже там після третього рівня, коли компанія переходить на четвертий рівень і, відповідно, вже починає планувати всю свою діяльність. Відповідно, Чому це важливо? Тому що якщо ви запускаєте систему тренінгів чи навчання, вам потрібно розуміти, що ви будете навчати. А оскільки це корпоративне навчання, то воно має відповідати цілям безпосередньо організації. І тому сама програма і зміст програми будуть виходити з того, що фірма собі планує. Тому необхідний цей документ. Курс на інтенсивний ріст. Тобто, якщо фірма росте 30-40% в рік, тоді знову ж таки можна говорити про створення навчального центру. Якщо фірма росте 10 людей в рік, такої доцільності не існує. Навіть якщо це велика фірма, є IT-фірми у Львові, які 3-4 роки стояли на тому ж самому рівні. Навіть якщо вони мали 300 людей, вони все рівно дуже не збільшувалися. Тобто 3-4 роки був стабільність, а потім пішов рух вперед. І останній пункт – це є гостра необхідність у чомусь. Насправді навчальний центр створюється, коли він має забезпечити велику гостру необхідність фірми або ж підняття термінове рівня знань людей і певної кваліфікації, або стафінгу. Як зараз перекладає, не зараз, як перекладається стафінг? Українською мовою так воно і є, та стафінгу. Тобто, якщо фірма інтенсивно росте і у вас стоїть питання, що вам в межах 3 місяців треба 30 людей, 40 людей, HR знають, що це дуже важко, та? Відповідно, тут ви вже думаєте про програми, які починають пакувати перспективних девелоперів, чи студентів, чи людей, які хочуть перекваліфікуватися, створюють ті програми і починають вже для фірми генерувати потік нових працівників. Оце є передумови. І так, ви для себе вирішили, ми маємо всі передумови, є відчуття, потрібно, ми створюємо навчальний тренінговий центр, тренінговий або навчальний центр. Що відбувається далі? Це не деталізований, але даю алгоритм дій, що потрібно зробити. Насправді, якісь елементи в організації вже будуть існувати, тому що, ще раз кажу, це було еволюційно, і організація до того йшла, але в будь-якому випадку є три головні етапи – це підготовка, реалізація і аналіз. Підготовка, яка передбачає вибудування програм, набір тренінгів, які будуть реалізовуватися навчальним центром. І ці програми йдуть від цілей компанії, від визначення, які компетенції необхідні компанії, щоб вона далі розвивалася, рухалась далі. Далі проведення аналіз, де компанія знаходиться далі. І перший крок – це буде забезпечення тих тренінгів, де є оцей пробіл знань, навичок і компетенцій людей. Насправді, саме початок потрібно починати критичні навики. Якщо, знаєте, це 80 на 20, якщо ви дасте оцей тренінг і він вам перекриє там 80% проблем, значить це є сам, власне, той тренінг. На жаль, я дуже часто зараз чую по Україні, що фірми, які нічого спільного не мають, там, скажімо, з Іспанією або там з Грецією, та, починають викладати оці мови своїм працівникам. Воно нічого спільного з стратегією компанії не має. Та? Стратегія компанії – це, наприклад, європейський ринок або Американський ринок. Відповідно, це є ті мови, якими спілкується ваш клієнт. Ну, грецьку мову вам ну ніяк вже чи іспанську не потрібно, але це є розпорошення ресурсів. Після того, як визначилися потреби, йдуть визначення питань, кого будуть навчати, як будуть навчати і хто це буде робити. Ну, навчають безпосередньо людей, які заробляють гроші. Та? В нашому випадку це є девелопери, програмісти і інші напрямки. Є поділ якби на спеціаліста на середній рівень і на вищий рівень. І, відповідно, якщо ми говоримо про молодих спеціалістів, вам немає змісту тратити багато грошей і залучати зовнішні організації. Ви це можете зробити своїми силами. Тобто ви використовуєте внутрішніх тренерів або ви використовуєте самих же девелоперів середнього рівня, власних експертів. Якщо ми говоримо про середній рівень людей, то відповідно тут вже йде поділ. Або ви також продовжуєте традицію забезпечення внутрішніх і плекання внутрішніх тренерів, а також ви звертаєтеся на зовнішній ринок і дивитеся, які є тренінги, які можуть вам допомогти у вирішенні вашої проблеми. Але ви цей тренінг берете один раз, два рази. А для себе ви вирішуєте, що ви назначаєте внутрішнього тренера, який буде переймати цей тренінг, і в результаті він все рівно буде ставати ваш. І таким чином, крок за кроком, ви будете вибудовувати систему своїх тренінгів в організації. Єдине, у вас стає буде проблематичне питання, це що робити з сіньорами і вже керівництвом складом. Тут вже нікуди ви не дінетеся, треба буде звертатися назовні. Перше і друге, розширяти форми навчання, це використання конференцій, це використання вебінарів, це використання форми shadowing, це переймання досвіду і так далі. Коли вже є визначення, кого як навчається, питання бюджету. Тут складно про щось говорити, тому що кожна фірма має свої моделі фінансування, бюджетування, складання бюджетів. Відповідно, тут, що можу сказати, питання тільки, щоб ви знали для себе, скільки вам дозволено грошей потратити, відповідно, ви шукаєте так само і того провайдера чи того форму, як ви будете забезпечити, відповідно від кількості грошей. Реалізація складається з чотирьох пунктів: мотивація, комплектування груп, розробка графіка і проведення навчання самого. Якби все зрозуміло, єдине, що сюди трохи не підпадає питання перше мотивація на навчання, і воно дуже часто опускається на фірмах. Але досвід показує, що саме, власне, оцей пункт є дуже важливий. Важливо, щоб лінійні менеджера, важливо, щоб керівники людей постійно створювали атмосферу того, що людям потрібно навчатися перше, і друге, щоб вони мотивували людей на навчання. Навчання в організаціях це має бути круто, навчання в організаціях це має бути престижно. І це є робота один з пунктів менеджерів. Ну і щоб розуміти, як це все пройшло, проводиться аналіз. У мене тут тільки одна стрічка є, насправді аналіз колосальна робота, яка проводиться на всіх рівнях, починаючи, як тренінг ведеться. Якщо, скажімо, це є дводенний тренінг, навіть під час тренінгу кожного Годину. Кожен день ви відслідковуєте, як ви йдете, щоб якщо щось не так, ви мали можливість поміняти вже другий день. А це є загальний аналіз тренінгу, як він пройшов, це є impact, вплив на роботу людей, а також організацію в цілому. Зубше я розповідаю систему Кіркпатріка, який складається з 5 рівнів визначення ефективності тренінгу. Але знову ж таки досвід показує, що якщо ви для себе побачили, що тренінг виконав поставлені цілі, перше, друге, що люди є задоволені, він реально пройшов якісно і ефективно, на тому гаразд. Що ви ще можете зробити? Ви можете через 2 місяці запитатися керівників людей, чи вони бачать якісь зміни в роботі. Але подальше відслідковування, воно є дуже ресурсозатратне і насправді питання, чи доцільне. Відповідаючи на друге питання, як навчати людей, я вже зачепила цю тему, я хочу показати вам модель, яка так і називається 70-29 модель, про виведений там розуміння, який відсоток народ сприймає через які форми навчання. І що вона нам говорить? Що навчання, про які я практично говорила, це такі, які є трохи формальні, які проводяться або дистанційним навчанням, або заняття в аудиторії, вони забезпечують тільки 10% знань і навиків людей. На жаль, якби це так здалося, цілий навчальний центр працює, цілі тренінгові програми, але вони забезпечують тільки 10%. Решта 20% людина утримання навичок насправді через interaction з іншими людьми. Переважно це або старші спеціалісти, або їхній керівник, наставник. І 70% людина отримує вже через роблення чогось на роботі. І насправді зараз існує концепція того, що робота – це є навчання, і навчання – це є робота. Якщо хтось знав трішки еволюцію от навчання на корпоративне навчання, то спочатку була концепція навчання і розвиток персоналу. Далі йшла ера, це є організації, які навчаються, тобто була принцип того, що тільки організація, яка оце от lifelong story, та, навчання, щоб яка постійно навчається, яка оце культивує, вона називалася організація, яка навчається, що вона має конкурентну здатність на ринку, і вони найбільш ймовірніші такі, які будуть успішними. Зараз ця концепція зсувається в розріз організації, яка взаємодіє, називається Collaborative Organization. Це поняття ввелося абсолютно недавно, з 2010 року. І 2010 рік ознаменувався як таким, що йде такий конкретний shift з ери індустрії, Industrial Age, в еру Network Era. Це означає, що Методи, як ви здобуваєте форми, вони помінялися. Якщо ми говоримо насправді, вивчаючи поняття learning organization і collaborative organization, наразі великої різниці як такої немає. І там, і там були принципи, що потрібно створювати середовище, потрібно створювати умови, потрібно створювати базу знань, потрібно мати knowledge management. Воно те ж саме переходить і повторюється в collaborative organization. Єдине, що кордони, вони стають взагалі безкордонні стає навчання, та? Тому що якщо ще там 5 років тому ми мали at our tips, то ми могли набрати і все прогуглити, що нам потрібно, то зараз за допомогою соціальних мереж, професійних communities, ви стаєте взагалі, не знаєте, та? <laughs> Не знаєте перешкод. І на це я хотіла звернути вашу увагу, що всі провідні компанії зараз світові, вони намагаються створити оце от середовище, де людина постійно навчається. І тому йде лозунг "Working is learning and learning is working". Це середовище, я так пропустила, воно характеризується, що воно є демократичним. Тобто, якщо до того learning organization, коли ми говоримо про тренінги, воркшопи, що це все-таки є, воно є формально, що воно є насаджено зверху вниз, воно є контрольоване, воно є вимірне, то це середовище, на жаль, не таке. Та? Це як open source або там віки, хто щось додає, робить. Але парадокс заключається в тому, що воно найбільш живуче, воно швидко розвивається, воно швидко росте, воно реально дає швидкі результати. Проблема для HR і для організації, що воно дуже важко виміряти його. І тому я все-таки не пропоную, воно вже в більшості компаній є, я просто повторю, що мають бути присутні елементи в корпоративній культурі, які би допомагали і штовхали, і мотивували людину на навчання. І до цих елементів відноситься, ну, перш за все, це є performance appraisal. Друге, я ще раз повторюю, це мотивування на навчання, на результат. Це є градація зарплат, яка вже відбувається і розглядається після того, як людина проходить сертифікацію. І навіть сертифікація як така, айтішники всі знають, та це є хороший спосіб навіть самонавчання, щоб взяти якусь сертифікацію, все рівно треба трішки попихтіти і до неї підготуватися. Ось. І останнє — це є корпоративна культура і середовище. А якщо людина, яка не любить вчитися, попадається, де всі стрімголов зранку біжать на якісь навчання або тренінги, і воно потім говориться в кулуарах, хоч не хочеш, цей потік знесе ту людину. Відповідно, треба йти до цієї організації. І на завершення хочу сказати, що все рівно кажу, що воно мало якось контролюватися, тому що для бізнесу важливо. Все-таки це має бути вимір. І на рівні організації показниками результативності це буде, який відсоток працівників залучені були в навчання, які успішно пройшли курси, який відсоток відвідування. І тут я зачіпаю питання, третє питання, та, чого Чого боятися або чого можна очікувати, і переважно народ хоче запитатися, які будуть перешкоди або негаразди. Найбільше негаразд, на мою думку, це є те, що народ не буде ходити на навчання. Тобто ви організовуєте тренінги, ви організовуєте воркшопи, народ зайнятий на виробництві, його просто немає. Або якщо він приходить, то він є абсолютно пасивний. І оце от питання, і це питання мотивації, як людей мотивувати на те, щоб вони були активні і брали відповідальність самі за своє навчання. Також важливе питання тривалість циклу програми. Якщо у вас виробничий процес йде набагато швидше, ніж йде забезпечення необхідних кваліфікацій, то також це навчання не є ефективним. Ну і, звичайно, буде питання, скільки коштує навчання однієї людини, скільки коштує це фірмі, це хороший показник, бо ви зразу бачите, що фірма переходить в витрати зростають, фірма переходить в реструктуру, то відповідно якось вже всі починають бути задоволені. І тут є такий дзвіночок, що треба знову почати пушити людей, щоб вони почали рухатися трішки. Ну і результати успіху — це такі intangible, то що називається, підвищення ефективності виробничого процесу, покращення обслуговування клієнтів. Клієнт зразу вам це скаже, що він є happy. Ні, клієнт завжди скаже, що він є unhappy, та? Коли він є незадоволений. Це є в загальному атмосфера, в якій люди хочуть працювати, розвиватися, і збільшення прибутку фірми. У мене все. Питання.
Дуже дякуємо. У нас ще залишається 5 хвилин на запитання.
Так, ви перші почали, але ladies first. <laughs> Прошу.
Мене звати Дар'я, QA, компанія DMG Київ. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, як ви конкуруєте з внутрішніми тренінг-центрами, наприклад, великих компаній, таких як EPAM, Ciklum, GlobalLogic, тому що, ну, наприклад, вони, коли роблять свої тренінг-центри, так називаємо школи, вони, по-перше, це безкоштовно, а по-друге, вони в 90 десь 5% учасників тренінг, вони предоставляють роботу. Ну, так називаємий бенч, але люди реально, ну, мають можливість піти на роботу. І от в мене питання, як ви з такими компаніями?
Ну, ви зручно говорите про професійні тренінги, ми займаємося більше комунікацією лідерством, менеджментом, тут трішки інший напрямок, відповідно, ми з ними не конкуруємо. Ми пропонуємо тренінги, які в них немає.
Ага. Дякую дуже.
Ось там ще
Я тоже я
Так,
теж не пані
такой не.
я перепрошую, тут людина.
Ні.
Я подожду.
Ні, я просто маю на увазі, що в нас треба трошки зал колоною розділений, ми могли зловити.
Андрей, Visual Craft. У меня такой вопрос. До того, как научить человека, нужно для начала протестировать, что он знает, чего не знает, на что обратить внимание.
Протестировать разработчика довольно сложно какими-то традиционными методами, традиционными тестами, потому что тестировать теорию, как бы это абсолютно не то, что не равно тому, что он на самом деле делает и насколько он правильно это делает. Какой у вас есть опыт оценивания или создания тестов для разработчиков? Какие подходы?
Особисто в мене немає, але фактично, що роблять і що логічно зробити, що це мав би робити безпосередньо керівник тої людини. Тобто тут питання вже не теорії, а питання, бо все питання, що людина має зробити, так? Вона або то робить, або то не робить. Є, звичайно, декілька пунктів, чому вона цього не робить, але один з них, очевидно, вона того не вміє чи не знає. І якщо людина чогось не робить, то значить це те, що їй треба навчити робити, якщо це потрібно для виробництва. Я відповіла на ваше питання? Тобто це фактично йде початково, щоб не витрачати багато часу, ми опираємося все-таки, чи опираються на думку керівника проєкту чи безпосередньо керівника людини. Тому що
Ну, то есть это все же больше не тестирование, это оценка вышестоящего или там руководителя там человека.
ні, це не тестування, це є оцінка перформансу людини, тобто що виконання своєї роботи, так? Тобто, якщо, ну, бо керівник знає, що він чогось того не робить, тому що він цього не може зробити, або він це повільно робить, значить йому треба збільшити продуктивність. Відповідно, керівник дає запит на такий то тренінг для тої людини.
Я хотел...
Так.
Да, спасибо, спасибо большое за ваше выступление. Почему? Потому что очень перекликается, да, допустим, том, чем я занимаюсь. И вот, коллеги, мне кажется, что то, что я уверен, что вы тоже такое можете сделать, диагностика коммуникационная, она это, скорее всего, не тестирование в чистом виде. Наверное, есть, как бы, есть очень много форм, там, action learning, каких-то игр в течение там 40 минут в группе можно померить диагностику. Я думаю, что вы сможете дать какой-то отчет и посмотреть на людей в каких-то игровых ситуациях, это может сработать. Это в контексте предыдущего, ну, дополняя предыдущий вопрос. А у меня еще вопрос есть, тоже близкий к этому. Сталкивались ли вы с тем, что разработчики не понимают важность и необходимость soft skill ов в принципе, да, и сопротивлением? Если менеджер это, ну, понимает, да, у вас есть там группа, команда, с которой вы работаете, если сталкивались, я думаю, что сталкивались, как преодолевали, да, есть ли какие-то способы или рецепты преодоления вот этого сопротивления ваших, потому что я как бы своих знаю.
Рецепти. Насправді таки є. Тут ви трішки мене в тупик поставили, тому що не стояло питання, якби... Ні, ну стоїть питання та преодоління. Це є фідбек, і це є фідбек від клієнта безпосередньо, так? Тому що... Але проблема в тому, що якщо людина, вона є stiff і вона є resistance, вона чинить опір до навчання, то ти нічого тут не зробиш насправді. Це має бути ключик в голові, switch в голові. Тобто, відповідь на ваше питання, треба працювати з
Мгм.
убіжденнями люди, переконаннями.
А как вы это делаете? Ну, что вы делаете?
Запис на відео.
Ага, окей.
Іде завдання, запис на відео і потім аналіз. Фактично, цей от аналіз, фідбек, він дуже ефективний, тому що, ну, поки людина сама не побачить, вона тобі не повірить. Вона може мати глибоку впевненість, що в неї все гаразд. І в більшості випадків, насправді, люди вірять, не то, що думають, вони вірять, що з ними все гаразд.
Спасибо большое.
Ще питання будуть? Можна ще одненьке. Ні, окей, тоді будемо переходити.
Все.
А, є Марія.
Ну, тут в мене питання. Та Мар'яна Фозикош, студія графічного дизайну МІДІ. І, власне, в мене таке досить специфічне питання, бо я тут як Englishman in New York, оскільки представляю сферу дизайну і культури. І в мене виникло питання. Ну, насправді, в мене як керівника є затребуваність, щоб навчали мені менеджерів, щоб навчали людей, які добре працюють з культурою, з дизайном, і з менеджментом, і з продажами в цій сфері. Таке питання, чи займається цим ваша компанія, чи ви знаєте компанії, які би надавали такі послуги?
Давайте поговоримо, я дам.
Запит є.
Добре, тоді на каві зустрінемося. Гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі на каві.